Вони постачають щедрі дари чернігівської землі – горох, крупи аж у чотири десятки країн, навіть такі віддалені, як Австралія. Підприємство агропромислового сектору Джі-ен ел на ринку України досить давно, понад двадцять років. А за цей час тут встигли виробити власні високі стандарти якості роботи, обрости чудовою командою і вражаючими виробничими потужностями. Інша особливість Джі-ен ел – це сімейна компанія родини Логінових. Тут дуже цінують власну репутацію, а тому, перефразовуючи відомий вітчизняний бренд, намагаються робити все для людей, як для себе. У компанії кажуть, ми ніколи не зупиняємося на досягнутому, тільки вперед.
В нынешнем году э, из оборота, э, в нашем обороте составляет восемьдесят пять процентов это экспорт. восемьдесят пять процентов. А, а, Рост э, товарооборота в этом году составил тридцать процентов по сравнению с прошлым годом. Да. Да. Ну, это удалось за счет того, что это был тяжелый труд.
І це попри регресію у вітчизняній економіці. У Джі-ен ел навіть конкуренти вже не дрібні, а масштабні – Канада, Франція, Австралія. Тим паче, якщо враховувати, що у цих країнах немає наших складнощів, корупції, військових конфліктів, є прозора система оподаткування, стає зрозумілим, як треба працювати чернігівцям, щоб нівелювати українські недоліки. Але їм це вдається. Нині Джі-ен ел вкладає чималі кошти у відбудову колишнього комбікормового заводу у Чернігівщині, у селі Горбове Куликівського району.
Наши инвестиции должны составить около пятнадцати миллионов евро. Да, значит, э, планируем мы создать где-то сто двадцать пять — сто пятьдесят рабочих мест. Соответственно, это э, работа в сельской местности, где с работой очень тяжело. Плюс, как бы, у нас довольно-таки неплохая зарплата.
А ще тут активно впроваджують новітні технології та сертифікацію. Отримали сертифікат ІСО дев'ять тисяч один, а тепер працюють над здобуттям сертифікації ХАСП. І це вже світовий рівень.